Цей фільм знімали за 20 років по війні, коли рани ще не загоїлись, коли спогади були свіжі. Реалістичність до деталей – заслуга головного військового консультанта генерала Родимцева, того самого учасника оборони Києва, чиїм ім'ям названа вулиця в Голосієві, там проходила лінія фронту. В основі сценарію реальні події, а прообразом головної героїні стала реальна особистість Марія Боровиченко, юна киянка.
Entschuldigung, ich brauche das Grammophon.
Не дам. Не дам и все.
Oh, danke sehr.
Отже, німці вже на мишоловці. Маша просить командира повітряно-десантної бригади Родимцева взяти її
А это куда? А может, я у вас останусь?
Что?
санітаркою.
Тут останусь.
Та перша спроба невдала. Комбриг відрядив дівчинку до Києва разом з пораненими. Постановочні кадри цього довгого проїзду чергуються з кінохронікою. А тепер відмотаємо плівку назад. Ось Киянівський провулок. У 1965-му ці будинки ще стояли. І стоп. Будинок довоєнного дитячого світу на Хрещатику. Не зберігся. А от і ЦУМ довоєнний, ще короткий. Потім його розширили з боку Хрещатика. На розі Леніна та Хрещатика теж документальні кадри, як і зведення барикад. Це Брест-Литовське шосе, тепер проспект Перемоги. На місці кутового гастроному зараз станція метро Шулявська.
Машина проїжджає повз Київський оперний театр і зупиняється на Володимирській, 45. Це відомий будинок з каріатидами напроти нинішньої станції метро «Золоті ворота».
Товарищ военфельдшер!
А, это вы? А вы здесь откуда?
За вами шла.
Что? За шпиона меня приняли?
Нет. Вы же сказали, вам санитарки нужны.
И вы поверили? Слушайте, ступайте домой.
Некуда мне идти. Немцы там.
Машенька знайомиться з молодим бійцем, якого теж просить влаштувати її в частину санітаркою. Ось вони на паперті Андріївської церкви. Знову хроніка. Міст Євгенії Бош ще цілий. На початку війни його підірвали. На фоні дніпровських краєвидів герой розповідає красиву київську легенду.
Видишь, вон там за Подолом пристань? Наталка. А знаешь, почему она так называется?
Почему?
Одна черниговская девчина засмотрелась на себя в Десну. Улыбнулась. А река подхватила ее отражение и понесла. И вот плыла эта улыбка ночью, днем, из Десны в Днепр, пока не прибилась к киевскому берегу. Вон сюда.
Практично старовинний Поділ, ніякої Оболоні, Московського мосту.
Папирос бы хоть из Киева привез, а то тянем гадость всякую. Короче, прибыл ты вовремя, валяй санчасть.
Со мной санитарка, товарищ капитан.
Дівчину таки зарахували до бойового підрозділу, бійці з ніжністю називають її Машенька з мишоловки. Вже за 2 дні під час бою на території сільгоспінституту Маша виносить на собі 8 поранених, допомагає врятувати комбата.
Оставь.
Видубицький монастир.
І знову знайомі кадри. Запеклий бій на Андріївському узвозі, хоч і почорнілому під час зйомок, та все ж ще заповідному. Таким був узвіз у 1965-му.
Внимание, внимание! Говорит Киев. Радиостанция РВ-9 на волне 539,6 метра. Слушайте музыку.
А ты откуда здесь взялась, такая курносая?
Фільми про війну не закінчуються щасливо. Наші закохані герої Міша і Маша загинули. У дворі 122-ї школи на Мишоловці, де навчалася Марія Боровиченко, стоїть пам'ятник, а на проспекті 40-річчя жовтня – пам'ятний камінь на честь героїв оборони Києва. Ще одна історична і героїчна сторінка нашого міста, портрети її жителів і міські пейзажі залишилися в старій кінострічці кіностудії імені Довженка «Немає невідомих солдатів».
А 22 июня ровно в 4 часа а Киев бомбили нам, объявили, что началась война. А Киев бомбили нам, объявили, что началась война.
Це народна версія легендарної пісні воєнних років. Історія ж самого «Синього платочка» починається у 1939-му. Клавдія Шульженко виступала зі своїм колективом у Львові, де зустрілася з польським композитором Єжи Петербурзьким, автором «Утомленного солнца». Там вперше почула його новий чудовий вальс. Поет Яків Галицький написав на музику ліричні рядки. Саме такою пісня увійшла у вогненні роки.
Воєнний варіант тексту з'явився у 42-му. Військовий журналіст Михайло Максимов передав Шульженко аркуш з віршами під час її фронтових гастролей. Того ж дня у пісні з'явилися рядки «Строчит пулеметчик за синий платочек».
Строчит пулеметчик за синий платочек, что было на плечах дорогих.
22 июня, третій варіант пісні та другий за рахунком, газета Південно-Західного фронту писала: Красноармеец Немчинов из ансамбля песни и пляски Киевского особого военного округа перед бойцами, убывающими на фронт на Киевском вокзале, 29 июня сего года исполнил новую песню Ежи Петербургского «Прощальная», которую командиры и бойцы встретили с воодушевлением, просили переписать слова, а исполнять они ее будут на позициях уже сами, так как мотив ее им знакомый.
Кончилось мирное время, нам распрощаться пора. Я уезжаю, быть обещаю верным тебе навсегда. Я уезжаю, быть обещаю верным тебе навсегда.
Упродовж багатьох років шлягер вважався народним, хоча й мав автора. Чому ж пісня, яку підхопили і заспівали мільйони, так і залишилася безіменною? Якось в газеті Південно-Західного фронту опублікували ці нехитрі вірші на мелодію «Синего платочка». Згодом її приніс до редакції журналу «Поезія» і сам автор для розділу про твори, народжені в роки війни.
Выйди, подруга, к поезду друга, друга на фронт проводи.
Дрогнут колеса вагона, поезд помчится стрелой.
Ты мне с перрона, я с эшелона,
Грустно помашем рукой.
Вірші в журналі так і не надрукували, як надто наївні, примітивні. За великим рахунком це справедливо, та виплеснулися ж вони у перший день війни, як крик за обірваним щастям. А написав ці вірші відомий до війни поет з Полтавщини Борис Ковенєв, автор «Сталевої ескадрильї».
Там, где пехота не пройдет и бронепоезд не промчится.
Ковенєв був людиною скромною, а пісня вважалася народною аж до 2003 року, аж поки дослідники не встановили її авторство остаточно.
Война началась на рассвете, чтоб больше народа убить. Спали родители, спали их дети, когда стали Киев бомбить.
І зрештою про історичну точність. Київ не могли бомбити рівно о четвертій. Схоже, автор посилався на відому промову Молотова про початок Великої Вітчизняної війни.
Сегодня в 4 часа утра, без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну.
Насправді ж німецькі літаки могли долетіти до Києва не раніше 6-ї години ранку. І саме тоді, після бомбардувань, запалали великі київські підприємства – авіазавод, «Більшовик», інші об'єкти. Були загиблі, поранені.
Дрогнет состав эшелона, поезд помчится стрелой. Я из вагона, ты мне с перрона грустно помашешь рукой. Я из вагона, ты мне с перрона грустно помашешь рукой.
Одна з найпронизливіших воєнних пісень. Ніжна, зворушлива, зрозуміла й для онуків воєнного покоління. Її авторство вже підтверджене. Та нехай народним стане звання за правом пісні, що виграла війну.
22 июня, ровно в 4 часа, Киев бомбили, нам объявили, что началась война.
Роман Анатолія Кузнєцова «Бабин Яр» практично київський щоденник періоду окупації гітлерівською Німеччиною. Всі описані в ньому факти і явища мають безліч підтверджень. Те, що школяр Толя з Куренівки побачив на власні очі, він просто відтворив у зрілому віці. Те, що фіксує дитяча пам'ять, не тьмяніє, тим більше таке. Отже, 19 вересня 1941 року німці перший день у місті.
Вся Кирилловская улица, при советской власти она называлась улицей Фрунзе, была, сколько видно в оба конца, забита машинами и повозками. У каждой машины есть лицо. Она смотрит на мир своими фарами, безразлично или сердито, или жалобно, или удивленно. Так вот эти, как и первая, что увезла пушку, смотрели хищно.
Коли Київ залишили наші, настрої у населення, звісно, переважали упадницькі, а раптом назавжди. Проте не у всіх. Дід автора, наприклад, радів, що радянську владу скинуто. Спочатку й самі окупанти ставилися до киян стримано й приязно.
А у немцев почти у всех были книжечки и разговорники. Они листали их и кричали девушкам на тротуаре. «Паненка, девушка, большевик, конец, Украина, ходит гулять, шпациерен, битте!»
На старих фотографіях бачимо трамвайні рейки. Це вже після війни колію пустили по Автозаводській. Вся Куренівка збіглася дивитися на завойовників. Несподівано з'ясувалося – німці – звичайні люди.
Передний старик с полотенцем через плечо нес на подносе круглый украинский хлеб с солонкой на нем. Толпа повалила на зрелище, затолкались. Старики опоздали и растерялись, кому вручать.
А діди пам'ятали і царську владу, і радянську. Обережність старійшин роду брала гору. Та головне, ніхто не знав, що попереду. Придивлялися.
Вокруг стали говорить, что где-то тут немцы кричали «масло, булки» и сбросили прямо на трамвайную линию ящик с маслом и корзины с булками. Бери, мол, кто хочешь. Я заметался, пытаясь понять, где это, и побежал к мосту над Вышгородской улицей.
Міст над Вишгородською – це залізничний. За день до визволення Києва фашисти підірвали його. Сьогодні тут замість двох арок для трамвая один проїзд. Герої роману практично всі куренівські мешканці. Друзі, знайомі, однокласники нашого героя і, звичайно, рідні. Мама працювала у найближчій школі, а дід був справжнім пролетарієм.
Много лет затем дед работал на обувной фабрике номер 4 слесарем-канализатором. В вонючей робе лазил с ключами по трубам, ранился у станка, уж такой рабочий класс, что дальше некуда.
На території колишньої взуттєвої фабрики, нинішній Московський проспект, сьогодні процвітає бізнес-центр. До війни ж Куренівка мала інший бізнес, мала й власне політичне кредо. Типовим представником і бізнесу, і світогляду був знову ж таки дід.
Куреневка испокон веков спасалась редиской, а также поросятами и курами, глухая ко всем наукам, искусствам или политике. Вернее, требуя в политике одного, чтобы разрешали продавать редиску.
З-поміж спогадів автора про раннє дитинство промайнув і місцевий храм, що стояв на території промислового гіганта заводу «Кінап» на розі Фрунзе і Сирецької.
Под руководством бабки, однако, я лет до 6 был религиозным человеком. Она водила меня в церковь Петра и Павла, причащала, ставила перед иконами, учила креститься и произносить магические слова, которых, по-моему, сама не понимала.
Особлива глава – пожежа на Хрещатику. Хрещатик став Ейхгорнштрассе. 24 вересня 41-го о 4-й дня стався перший вибух.
Дом немецкой комендатуры с детским миром на первом этаже взорвался. Взрыв был такой силы, что вылетели стекла не только на самом Крещатике, но и на параллельных ему улицах Пушкинской и Меринга.
Вибухи припинилися 28 вересня. Головна пожежа тривала 2 тижні, а розпечені руїни диміли аж до грудня і слугували орієнтиром для літаків. Радянську владу звинувачують у вибухах і досі. Проте Анатолій Кузнєцов висловив і іншу думку.
Да, они вошли, как привыкли входить в западноевропейские столицы, готовясь пировать, но вместо этого так получили по морде, что сама земля загорелась у них под ногами. Где это было до Крещатика, скажите?
Офіційної відповіді німців на Хрещатик не було. Та, як помітив автор, вони до чогось готувалися. Відповідь настала за 5 днів, 29 вересня 1941-го. Страшний наказ з'явився на київських вулицях напередодні.
С ревущими детьми, со стариками и больными, плача и переругиваясь, выползло на улицу еврейское население огородного колхоза. Понимаете, когда все нормально, всевозможные калеки, больные, старики сидят дома, и их не видно. Но здесь должны были выйти все, и они вышли.
Київ, звісно, був спорожнілий. От і євреї. Хто був на фронті, хто евакуювався своїми силами або за блатом. Залишилася ж у місті, стверджує автор, найсправжнісінька шолом-алейхемівська єврейська біднота. Серед киян ще траплявся незлобний побутовий антисемітизм, та в міру поширення недобрих чуток він умить розвіявся.
Может, это стрельбище? Предположил я. Какое стрельбище? Жалобно закричал дед. Вся Куреневка уже говорит, на деревья лазили, видели. Матерь Божья, Царица Небесная, что же это? Да зачем же это их?
Далі Кузнєцов наводить розповідь очевидця трагедії. Актриса театру ляльок Діна Пронічева виповзла з великої могили живою. Вона розповідає про печальну ходу до яру, про зупинку біля муру єврейського кладовища. Воно не збереглося, лише будівля контори на Мельникова.
Здесь, поперек улицы, было проволочное заграждение. Стояли противотанковые ежи с проходом посередине. И стояли цепи немцев с бляхами на груди, а также украинские полицаи в черной форме с серыми обшлагами.
Місцеві представники нової влади, за свідченням очевидців, стояли в очепленні, супроводжували євреїв та, головне, стріляли в них.
Украинские полицаи, судя по акценту не местные, а явно с запада Украины, грубо хватали людей, лупили, кричали: «Раздягаться! Швидко! Быстро! Шнель!»
Життя Києва було підпорядковано наказам коменданта, а після Бабиного Яру Ебергард чи не щодня видавав нові накази. І про вилучення радіоприймачів, і про знищення голубів, і про реквізицію валянок. І все це під радісні реляції газети «Українське слово». Взяли Харків, успіхи під Ленінградом, фашистські успіхи. А Бабин Яр став не трагічним спалахом, а машиною, що працювала протягом 2 років безупинно.
Только и разговоров. В Бабьем Яре расстреляли саботажников. Стреляют украинских националистов, стреляют нарушителей светомаскировки, стреляют тунеядцев, стреляют распространителей слухов, стреляют партизан, стреляют, стреляют, стреляют. Пулемет во враге строчил каждый день.
Найстрашніші рядки книги присвячені не лише Бабиному Яру, а й таборам для радянських військовополонених – Дарницькому й Сирецькому, тоді він звався табір Бабин Яр. В Дарницькій лісосмузі тепер пам'ятник, а на Сирці – житловий масив. Нарешті листопад 1943-го через Куренівку до міста входили головні частини Червоної армії.
Там наверху, на рельсах, обнимались, плакали, истерически визжали женщины. Оборванные старухи кидались на шеи советским солдатам. Запыхавшись, с той стороны взобрался еще один, белобрысый, добродушный, совсем уж наш, хохол, какую-то вязанку в руках пер. «Ну шо, намучились?» — весело спросил он. «Намучились!» — завыли бабы в один голос. «То нате, чепляйте на домах, праздник!» Вязанка, которую он принес, оказалась связкой красных флажков.
Прапорці з радістю кріпили на будинки – Куренівка, Поділ, а згодом і все місто. Така от сумна подорож у воєнне минуле Києва, цілком осяжне і таке нереальне. Забуті таємниці й досі зберігають київські околиці і закутки. Останні свідки подій, описаних у романі-документі Анатолія Кузнєцова «Бабин Яр».